Цю скульптуру можна роздивлятися годинами. Хто тут тільки не живе, ось самі дивіться. Ку-ку, який гарнюній. Тут і рибки, тут і жабки, тут і мишки. Дуже люблю цю скульптуру. А ось їжачок, знайомтеся. Тут квіти, природа. Вон мишка в норці бігає. Тут непонятно хто, равлик, мабуть. Їжачок з цілим виводком їжаченят.